Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. Сьогодні понеділок, яке це, мабуть, 10 листопада. Сьогодні знімаю на телефон, бо камера мені зовсім не подобається. Вона робить, я з червоним лицем, якесь темне все. Ну, не знаю, чому воно так. Я вже і настройки робила, баланс білого, а вона все рівно так знімає паршиво. Так, тут у нас двіжуха, всі в садочок привозять діток. Так тут машин скільки. Шаня, пішли. От. Ну, правда, на телефон чому я не знімаю, бо у мене все отак труситься. Наче і походка не з підскоком. Але, Шаня, пішли, якраз машин немає. Так, пішли, пішли, Дуня. Давай, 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 бігом, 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 бігом. Щоб я тебе бачила. Осінь така плаксива, постійно дощі, трохи побуло сонечко, а це знову пасмурно, тумани, темно. У нас у великій кімнаті, як називають, зала. <laughs> Хоча, яка зала? От. Там у мене стілаж стоїть, квіти, і на ту сторону, на східну, ну, настільки цілий день темно, наче вечір. Якось ця сторона більш світліша. Таня, Шаня, Таня. Ось. Сьогодні у мене такий стан, навіть наче водить мене, наче я випила. Бо я сьогодні дуже погано спала, півночі не спала. І чого, питається? Ну, не знаю. 3:34, здається, я проснулась.
І сходила куди слід. От, нічні походи. Лягла, і сон кудись полетів. Ніякого сна і близько немає. Думки якісь лізуть. А якраз у нас відімкнення було світла. У вікно дивлюся. Шаня, пішли, мабуть, туди, на територію, бо тут і тут машини їздять. А попеть, а попеть так. Зачіску не знести, скальп не знять. От. Весь масив чорний, поринули у пітьму ми. Весь наш тут район. От. І я пам'ятаю, в 22-му році так бувало, сижу оце і дивлюся у вікно <laughs> на чорний масив, де вікна, ну, ввечері вже зараз багато хто станції має, ну, всілякі засоби, щоб світло було. Деякі і повністю квартиру зациклюють на ці додаткові. Шаня, оце будеш перегавкуватися. Пішли, пішли. Ну і а вночі ж люди сплять. Була і тривога, але там летіли начебто кінжали, випустили кудись. Не знаю, збили чи не збили. Написано -1, -2. Так мінус чи впав, чи збили. І тільки полоска, де будівництво метро, сіяє. Лампи горять, такі ці блиски від зварювальних апаратів. От, і якусь дають таку в квартиру попадають оце всі промені їхні. От, через те не так, що прямо темінь. О. І, в общем, я лежала, мабуть, майже до 5. І в телефоні сиділа, і якесь відео дивилася на телефоні.
Нема сну і все. І наліво, і направо нема. Вилетів кудись, хоч і вікна закриті. Ну, а тоді я ввімкнула світло на балконі. Думаю, коли появиться світло, щоб я могла сходити. Це ж у мене бзик такий. У мене на плиті годинник починає моргати, і його треба настраювати. І на холодильник. Холодильник теж настройки збиваються. І я кожен раз, коли включаю світло, я виставляю температуру і в морозилки. Ну, в морозилки воно автоматом ставить мінус 20. Я так і залишаю. А в шафі тут холодильній, то приходиться виставляти, бо виставляє таку температуру 3 градуса. Це буде працювати холодильник сильно, бо треба ж підтримувати таку температуру. Я виставляю трохи вищу, 5 градусів. Ну, і у нас є ще зона, де можна виставити, там автоматом воно автоматично виставляє плюс 2, це, мабуть, заводські настройки. А мені треба, щоб там була мінусова температура. Мінус 1 можна виставити, мінус 3 і мінус 7. Ну, я вже знаю, чи що там у мене лежить, я виставляю або мінус 3, або якщо мені треба, щоб там підмерзло щось, то мінус 7. Ось. Ну, так я світло включила. Просинаюся, я, мабуть, і не зразу проснулась, коли включилось світло, але вже горить на балконі. Я встаю, і не хотілося мені. Я встаю і йду до плити, до холодильника. Ну і, звичайно, я розбурхалась і лягла вже початок сьомої. Думаю, вже ніколи спать. І, в общем, я ще хвилин 20 полежала. Тут Вітя вже на роботу встав. Каже: "О, а ти чого не спиш? І світло горить". Кажу: "Та це ж така прибацана баба. Ні, щоб спати".
Ну, тут ось як гуде там на метро. Там у них, мабуть, генератори, бо і вночі світло виключено, а у них вже все працює. Ну, зараз вже забезпечені генераторами, я думаю, всі, навіть будинки є, мешканці забезпечили себе, щоб ліфти працювали, особливо висотки, щоб вода подавалася на верхні поверхи, бо коли відключення, то насоси погано працюють. Ну, а в магазинах, само собою, там стоять здоровенні генератори. У нас торговельний центр теж відключення, а він прямо сіяє. Так, Шаня, ти там ідеш? А ми своєю станцією користуємося. Ось вчора ввечері відключення було. Ми вечеряли, включили лампу настольну. Романтик вечеря була. <laughs> Ну, мій чоловік часто, ну не часто, а згадує буває. Так, Шаня, це у 22-му році, коли перші обстріли були енергетики, коли ми подовгу сиділи з відключеннями, так ми тоді ще в нас станції не було, але свічками ми не користуємось і не користувалися, ліхтариків повно. На телефоні ліхтарик можна включити, направляєш на потолок, звідти відбивається і в кімнаті достатньо світла. Так ми купляли насіння соняшникове і сиділи вдвох, розмовляли і їли, лузали насіння. Так, тут треба, Шаня, іди сюди. Тут перейшли ми, тут скільки людей. О, а там знову щось роблять електрики. Опору, мабуть, вже вивозять. Шаня, пішли.
Так ми проводили час без електроенергії за насінням. І так ми цілий вечір зустрічаємося або на кухні, або там гості зайшли один до одного. Якось як беремо їсти, кожен несе у свою кімнату і каже: "А тепер по норам", <laughs> коли ми збираємось вечеряти, да? Що я в свою кімнату, він в свою. А, це вони щось риють. А, ну, в общем, як дивно, без опори тої. А тут ми сиділи разом. Ось і вчора разом вечеряли. Це рідко буває, що ми вечеряємо разом. Ми зазвичай він йде до себе, я до себе. Він там включає щось своє, дивиться. У нас зовсім не совпадає. Те, що він дивиться, мені не цікаво. Те, що я дивлюся, йому не цікаво. Ну і, в общем, а тут вечеряли разом удвох. Да, це, мабуть, ті опори виймають, на яких стояла. Ой, блін. Капець. Страшилище. А? Шаня, йди сюди. Так. Який гуркіт стоїть. І погулять ніде. Вони от тут квіточки до сих пір. Вони так інтенсивно працюють, треба тільки повчитися, як вони працюють. От, 24 на 7 іде будівництво, без вихідних воно йде. Мені здається, і в свята теж. Ось, бачите, тут уже опору розібрали. Уже одна деталь залишилась. Не влізла чи що. На металолом, мабуть, здали. Да. Так, прийшли ми. Будемо йти. Шаня, ти тут? По східцям. Як у нас тут пустинно стало, бо дерева по цей. Ось тут, бачите? Я минулого разу показувала з однієї і з другої сторони. Так, ідемо по східцям, щоб не впасти. О! Так.
О, думала, що і двох слів не зв'яжу, але всіду скільки і розмовляю, скільки вже там. 16 хвилин чи що. Чесно, ходила вранці, оце, тоді виходжу, думаю, в голові ж непонятно, і не пустота, а ну, у нас сьогодні після 12 буде відключення, так треба знову лягти поспати, а тоді знову буду вночі погано спати. Я себе зучила і лягаю спати. Стараюся, не завжди виходить. Після 10, в 10, там, в 11. Ось. А це вчора лягла я уже, мене ще попросив Тарас, щоб я йому на принтері віддрукувала, там прислав мені файли, йому треба. Ось так я. Він мені пише: "Баба Оля, там у вас вже світло є, можеш друкувати?" Я й забула. Достаю принтер, швидко налаштовуюся, віддрукувала, там небагато треба було листків. От. Ну, і, в общем, я вже лягла десь, мабуть, 12:30 було ночі. От. Зазвичай я вже сплю в такий час. Ну, в общем, там я поспала до 3 і проснулася. Десь є на Ютубі відео, що це значить, якщо ви просипаєтесь о 3-й ночі. Це там дзвіночок про щось. <laughs> На Ютубі там скільки всього є. <laughs> Ну, от. Ну, я ні разу не дивилася, бо це всякі такі відео. Це говорить, людина знімає. Ну, це не значить, що це людина, яка розбирається в тому, про що вона говорить. Пішли. Я не довіряю всіляким оце рекомендаціям. От. Ну, Шаня, ми туди ще підемо? Чи як? Пішли. Я тільки оце дивлюся флебологів, так як мене це стосується, варикоз. І чим більше я дивлюся про операції лазером, тим менше мені хочеться робити цю операцію. Як вчора один там сказав, ну якщо Богом дані вам ці вени, а їх удаляють, то ну як це? Я сама так думала. Думаю, ну як це? Я коли узнала, як це лазером робиться операція, що спаюють там судини, от. Вони тоді розсмокчуються, в общем, немає, поверхностних немає судин, залишаються тільки глибинні там. Але якщо з ними якась проблема, і це можуть удвоїть, може тромбоз бути глибинних судин. Ну, в общем, а так хоч ці поверхневі, хоч не стопроцентно працюють, але ж якось працюють, а коли їх видирають звідти з ноги, то залишається, ну не знаю, щось у мене недовіра до всього цього. От, повинна, мені здається, повинно пройти багато років, може й десятиліть, щоб було доказова медицина, що дійсно це нормально. Коли я читаю чи дивлюся відгуки, пройшло декілька місяців, рік, два, це ні про що. От. А що буде, коли пройде 5 років, 10? Ну, так у мене таке, я кажу, чим більше я дивилася, щоб знати, що це, до чого, тим менше в мене бажання щось робити. <laughs> От. Шаня, ми йдемо сюди, наліво. Ось сюди підемо. Що ти на мене дивишся? О, от на телефон, ви бачите, картинка краще. Камера, чи може вона у мене, і я з нею падала, і вона у мене падала. Їй вже 10 років. Ось, Шаня, сюди ми йдемо.
Ну, в общем, знову східці. У нас, бачите, тут такий рельєф нерівний. Ось магазин отам за спиною. Наш улюблений орнамент. Вон розгрузка йде. Він у ямі. А ми туди піднімаємося, ми там на горі. Да, Шаня? Ми якраз наш будинок вже живе, тут стоїть. От якраз на верхній точці. От. І туди вже йде рівно. Це піднімається. І у нас сама висока точка. А там вже йде рівно туди масив. Чи може трохи вниз. Шаня, ти йдеш? Ух. От. Так що, вибачте, я свою морду сьогодні це все відео показую, бо якщо я зміню направлення камери, це неможливо буде дивитися. Воно якось концентрується, коли на обличчі, на ближньому предметі, то не так оце шатання. А коли ти знімаєш і дерева там, будинки, воно отак прямо плигає. Ось щось розрили, ремонтують. Шаня, пішли. У нас старі комунікації. І хоча тут, мені ж здається, тут вони замінювали. У нас уже опалення є навіть вночі, от і сьогодні. І мені жарко було. Розкривалася, одіяло скидала. <laughs> Віка мені каже: "Мама, ти до сих пір ходиш у трьох штанах?" Я говорю: "Ні, я вже одні зняла". <clears throat> В квартирі, кажу, тепло стало, бо я до цього так одягала двоє лосін, а зверху <laughs> костюмні брюки з начосом. Ну, щось я мерзну, не знаю. Хоча в нас була температура 19 градусів майже постійно. Не було такого, деякі пишуть там: "Ой, 12 градусів, не включають опалення". У нас 12 градусів ніколи немає.
<coughs> Так, Шаня, пішли. От. Але я й при 19 градусах мерзну. Так, тут їде машина, щось так повільно їде. Volkswagen. Чого їдеш так повільно? Давай, бистріше, бистріше, давай, давай. Шаня, пішли. Ой, дуби вже без листі стоять. У них така крона шикарна. Скільки листя вже осипалось. Та вже більшість цих дерев оголилися. Вже листя нема. Да. Ось у нас два дуба тут. Такі прямо шикарні. Це ви бачили, наче один, бо другий за цим сховався. А тут два. Один більший, другий менший. І листя ось під дубом. Під дубом зеленим, тільки не зелений, а коричневий. Листя скільки. Довго трималось листя. Ну що, на чому? На цьому буду завершувати відео. Вибачте, що я затримала вашу увагу нісенітницями всякими. І пишіть коментарі, ставте лайки, дізлайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.